Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про заснування вчительської семінарії в Києві в університеті Святого Володимира. Як ми всі добре знаємо, Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка – найстаріший заклад Житомирщини серед вищих навчальних закладів перших-других рівнів акредитації. Скажімо, перший осередок з підготовки вчителів на теренах нашої області. Осяяний ідеями просвітництва і гуманізму, навчальний заклад пройшов нелегкий шлях з довжиною 1,5 століття. Історія коледжу невіддільна від історії України. Усі події, усі зміни в житті суспільства стосувались нашого закладу освіти, безпосередньо впливали на його становлення і розвиток. Передісторія педагогічного коледжу починається 1 травня 1862 року відкриттям при Київському університеті першої тимчасової педагогічної школи. Серед викладачів були Іван Левицький, пізніше письменник Іван Нечуй Левицький, Михайло Драгоманов, як ми всі знаємо, відомий історик і публіцист, Іван Сошенко, художник, земляк і друг Тараса Григоровича Шевченка. Київська школа стала центром педагогічної думки на теренах України. Однак, не маючи ні власного приміщення, ні штатів, ні гуртожитку, до кінця 60-х років вона занепадає. Натомість, 22 жовтня за новим стилем 4 листопада 1869 року на Бульварно-Кудрявській вулиці в Києві було відкрито вчительську семінарію Південно-Західного краю, що готувала вчителів для початкових народних училищ. Це був заклад інтернатного типу з трирічним терміном навчання. В основу створення закладу та організацію його діяльності покладено концепцію підготовки вчителів відомого педагога Константина Дмитровича Ушинського, яку він презентував у праці «Проект учительської семінарії». Відповідно до проекту, навчальний заклад мав розташовуватись у сільській місцевості, щоб наблизити майбутніх учителів до середовища, у якому їм доведеться працювати. 2 лютого, за новим стилем 15-го, 1872 року Міністерство народної освіти отримало дозвіл на придбання під семінарію трьох десятин в Коростишівській економії. Будівництво споруд коштувало 56 666 карбованців. Комплекс семінарських будинків споруджений за проектом архітектора Київського навчального округу Павла Івановича Шлейфера, товариша Тараса Григоровича Шевченка по Петербурзькій академії мистецтв. Нині основний корпус педагогічного коледжу визнано пам'яткою архітектури XIX століття місцевого значення.